Сьогодні буде відео про мою улюблену і зручну сукню. Такі фасони на літо я шию дуже часто, вони виглядають класно на худеньких, на повненьких, на будь-яких дівчаток. Для пошиву цієї сукні мені знадобиться всього-навсього метр тканини. Але тканина по ширині, як ви бачите, метр вісімдесят. Тому цієї тканини мені вистачить і на сукню, і на рукави. Тож я відрізаю рівно метр тканини, і ми з вами продовжуємо працювати. Тканина з назвою «Двохнитка петля» із інтернет-магазину Занна, вона натуральна, дуже приємна на дотик, підходитиме як для весни, так і для літа, тому що вона приємна і в ній буде вам і не спекотно, і не прохолодно. Починаємо працювати. Відміряла метр тканини та відрізала її. Враховуйте, що моя тканина з еластаном, тому прибавочки будемо робити такі, як ми працюємо з трикотажним полотном. Тепер для того, щоб мені вміститися в метр тканини, я збоку, я маю на увазі для сукні, збоку коло кромки, я складаю ось таким чином. Ось кромка, я за неї тримаюсь. І відміряю для рукавів ширину. Враховуйте, що тканина еластична, але для рукава ми завжди відміряємо з прибавкою, щоб платтячко не тягло під рукавами. Рукав не має бути дуже сильно в обліпку на вас. Це також потрібно враховувати. І ось, ось кромка проходить. Ми відміряємо, ми, бачите, один і два. Відразу два рукави. По ширині рукава. Мій об'єм руки двадцять вісім сантиметрів, я додаю п'ять-шість сантиметрів по ширині. Ось зараз візьму тридцять чотири сантиметри для рукава. Більш ніж достатньо. Навіть візьму трошки більше, тридцять п'ять, хай буде, з запасом. Малюю лінію ось для двох рукавів. У мене вже є тканина. Є. Тепер відміряю тканину для верху сукні. Сукня відрізна по талії, спідниця по трапеції. Таке платтячко, яке з кросівочками дуже класно носити на прогулянку та взагалі будь-куди. Воно зручне, не треба його прасувати. Попрали і готово. Так, тепер відміряємо тканину для верху сукні. Це замір ваш.
Попереду до талії через верхню точку грудей. Враховуйте, що тканина еластична. Тож тут буде прибавка десь тільки пів сантиметра з припуском на шов. Я розкроюю по лицю, але, зважаючи на те, що тканина яскрава кольорова, вам видно. Для себе я відміряю сорок чотири сантиметри. Бачите, ось сорок чотири сантиметри від верху. Там ще, можливо, якось нерівно відрізано, тож сорок чотири сантиметри. Решта, що залишається, це для спідниці. Ось така проста розкладка. Якщо ви хочете довшу сукню чи довші рукави, то вам знадобиться трішки більше тканини. Нижня частина для спідниці. Працюємо з верхньою частиною. Прибавка до об'єму грудей складає нуль для цієї тканини. Отже, якщо мій об'єм грудей дев'яносто два сантиметри, то дев'яносто два сантиметри я і відміряю для верхньої частини по ширині. Тобто по сорок шість сантиметрів для полочки і спинки ширина. Трошечки ще. Бачите, який шматочок залишається. Так що тут і для кишень вистачить, для всього чого завгодно. Ось так, трішечки ще більше. Все, сорок шість сантиметрів. Розділяємо навпіл, тому що у нас є передня частина ліфа і спинка. Враховуйте, що пір'я в хаотичному напрямку, але вибирайте, як вам подобається більше. Мені здається, що ось цей момент для передньої частини взагалі дуже підходить. Тому це в мене буде передня частина, полочка плаття. Ось спинка така. Спинку спеціально я склала на, на виворіт. Ой, на лице. А на виворіт у мене полочка. Так, що ми робимо? Відразу зі спинки по низу ми відміряємо свою виточку нагрудну. Враховуйте, що нагрудна виточка може бути неповна, оскільки це у нас з вами сукня трикотажна. Тож тут я відрізаю десь близько двох сантиметрів. Ось так, бачите, два сантиметри в мене лінійка. Різниця між спинкою і передом.
Відрізали. Тепер ширина плеч по спинці розділена навпіл. Це і є головний замір для того, щоб почати працювати. Від згину відміряю ну, близько десь вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Ось таким чином. Тепер ширина горловини сім з половиною — вісім сантиметрів, глибина десь близько трьох сантиметрів. Вимальовуємо на півколо дуже плавною лінією. Тут скіс плеча два з половиною сантиметри і проводжу лінію. Висота пройми від верхньої точки плеча складає у мене двадцять один — двадцять два сантиметри. Можна взяти двадцять один з половиною. Проводжу лінію. Тепер точку плеча, ось тут середини плеча, спускаємо сюди вниз. Все просто. Ширина плеч, пройма, на половині пройми ми тут округлюємо, трішечки забираємо сюди пів сантиметрика і виводимо плавною лінією. Все як завжди. Але ось ця лінія пройми має бути у вас плавна. Плавна і гарна. Все, ми можемо кроїти. Але ще додамо з вами талію. Талія – це ваш об'єм талії розділений на чотири. Я тут беру сімнадцять сантиметрів. І цю точечку з'єднуємо з тією точкою. Ось так плавно. Так, і спочатку прямо кроїмо, і потім трошечки ось так. Якщо якась лінія у вас нерівна, то тут можна підрівняти. Так, спинка у нас ось, вона готова, ми її просто забираємо. На полочці що ми робимо? Я забираю тут в кутику пів сантиметра, виводжу лінію сюди Поглиблюю горловину, ну, десь не набагато, сантиметрів на шість, можна трішечки більше, сукня то літня, ну, можете більше, сантиметрів вісім навіть. Є. Тепер лінію пройми обов'язково на середині і на нижній частині сантиметр, ось тут забираємо і плавною лінією виводимо сюди. Все як завжди. І малюємо нагрудну виточку. У мене вона на висоті двадцять вісім сантиметрів від верхньої точки плеча. Ось тут. До неї прокладаю лінію. Не доходить лінія до верхньої точки десь на два сантиметри. Тобто ось моя нагрудна виточка знаходиться тут. Все. Виточку на ту сторону, на іншу за допомогою голочок-булавочок перекидаємо. Вирізаємо горловину, скіс плеча пів сантиметрика і лінія пройми обов'язково поглиблюємо. Виточку переносимо і будемо кроїти з вами рукавчики. Тканина, яку ми відміряли для рукавів. Рукава будуть довжиною близько тридцяти восьми сантиметрів по викрійці. Це вже з підгибкою, з усім. Ну, можна взяти сантиметрів сорок. Скільки тут в мене є? тридцять дев'ять, тридцять дев'ять, сорок, тридцять вісім, тридцять дев'ять виходить. Ось так підрівнюю, щоб рівні були. Як і завжди, викладаємо зі згином по центру. Лице у нас сховане всередині, лицьова сторона. Тепер я беру спинку і, як завжди, вимальовую голівку для рукава. Ось так приклали спинку, до середини обводимо по контуру, потім плавненько розтягуємо і отримуємо з вами рукав, голівку. Є. Тепер завужуємо внизу. Внизу залишаю, ну, десь дванадцять сантиметрів, ось тут, бачите? Спочатку лінія рівна для підгибки, сантиметрів п'ять, і потім з'єдную ось таким чином. Все можемо кроїти.
Тепер розгортаю рукав. Тут ось де кромочка, то воно нормально зашиється. Так, і на передній частині рукава поглиблюємо буквально ось на нуль цілих сім десятих сантиметра. Все. Обов'язково робимо маркування, що це до передньої частини рукава буде пришиватися. Готово. Наступний крок – це спідниця. Забираю поки що. І розкладаємо тканину для спідниці. Лицем всередину склали. І я не буду робити шов на спідничці, тому що тканини в мене вистачає. Я маю на увазі по спинці. Якщо ж вам мало тканини, то ви можете кроїти в зеркальному відображенні, так у вас спідничка буде ширша. Складаю ось таким чином. Вибирайте, яка сторона вам більше подобається для верху. І тут відміряємо ми об'єм талії, розділений на чотири. І до самого низу по трапеції. Спочатку рівно, ну, десь сантиметрів півтори, півтора сантиметри, і потім вимальовуємо лінію по трапеції. Ну, скільки у вас є тканини, стільки й вимальовуєте. Є. Наступний крок – це тут посередині ми поглиблюємо на півтора сантиметри і виводимо лінію ось сюди. І останнє, що ми з вами робимо, це вимірюємо по центру довжину і відкладаємо те ж саме число. До речі, довжину спідниці можете робити за бажанням будь-яку. Я, мабуть, що беру п'ятдесят чотири сантиметри, плюс там буде підгибка. Трошечки обрізаю довжину, бо це буде задовга, задовге плаття до кросівок. Воно, якщо дуже по коліна із кросівками, то виглядить дуже не дуже. Тому беру п'ятдесят чотири сантиметри. Ось, бачите, п'ятдесят чотири від талії відміряю.
Є. Все. Так. Викроїли плаття. На спідниці можемо зробити кишені. Як їх зробити? Та дуже просто. Ось цей шматок, що залишився у нас. Бачите, ось він у нас є. Ось так прикладаємо приблизно. Там відріжеться. Зараз, зараз я подумаю, як краще, чи його не вистачить. Тобто у нас кишеня тут зріжеться зверху. Тут для кишені. Давайте намалюємо. Ось чотири сантиметри в сторону, поки що намалюємо. І вниз сантиметрів п'ятнадцять, ось вхід в кишеню. Це мені здається, що мало. Давайте візьмемо сімнадцять. сімнадцять беремо. Так. І тепер ми можемо викроїти далі кишеню. Ось я прикладаю. Я дивлюся, чи з цього вийде отак, чи ні. З цього шматочка вийде. Шматочок в мене який тут? Ну, десь двадцять два на тринадцять сантиметрів. Це що збоку був від крою, не викидати ж його. Тому це у мене буде кишеня. Бачите, як я зробила? Просто шматочок тканини. І щоб він по талії був точно такий самий, як... Так, а тут оцей кусочок зріжу. Так, від верху одинадцять сантиметрів. Ось, бачите, одинадцять. І більше рівніше зроблю. Дивіться візуально, щоб вам самим подобалися ці кишені. Бо якось туди зашироке вийшло. Все. Такі не дуже великі, але вони є. Якусь серветочку покласти. Отже, розмір кишені двадцять один на тринадцять сантиметрів. Тут Те, що ми з вами малювали, симетрично відрізаємо. Відрізали. Тепер проклеюємо з вивороту флізелін, загортаємо, строчимо на оверлоці, загортаємо і оформлюємо вхід в кишеню. Все дуже просто. Спочатку флізелін, оверлок, загорнула і застрочила на пів сантим-, на пів сантиметра на ширину лапки. Робимо. Оформили вхід в кишені. Тепер на оверлоці або зігзагом обробляємо ось ці скруглені края для наших кишень. Так. І потім що зробимо? Після того, як обробите, просто строчите ось тут зверху прямою строчкою. Притулили і построчили. І що у вас буде? А буде у вас ось така кишеня. І тут же вона буде пришита з однієї і з іншої сторони. Кишені пришили, бачите, так виглядає з лиця, так ось виглядає з вивороту. І по талії також зафіксували. Тепер ми складаємо лицем до лиця передню і задню частинку спідниці, зшиваємо бокові шви і можете відразу, я буду на оверлоці строчити, оброблю низ і потім зроблю підгибку на два сантиметри. Це вже в кінці. Зараз застрочую бокові шви спідниці. І робимо підготовку для зшивання верху. Це зашиваю я нагрудні виточки, як ви бачите, і нагрудна виточка запрасовується донизу. Тепер ми можемо зшивати з вами плечові шви. Після того, як плечовий шов буде зашитий, у відкриту пройму ми пришиваємо з вами рукавчики. Це також дуже легко і просто. Потім складаємо таким чином і зашиваємо повністю бік і рукав. Ось так. Бік і рукав в одну лінію. Рукав теж на оверлоці строчу, і горловину також на оверлоці. Все на оверлоці. Пошили верх від плаття. Бачите, обробка в мене оверлок, тут оверлок. Яка буде підгибка? Обов'язково проклеїти флізелінчиком, підвернути близько одного сантиметра і потім прямою строчкою буде підгибка. На рукавах буде підклейка клейовою паутинкою, підгибка на два сантиметри і відстрочка. І низ так само підклейка клейовою паутинкою на два сантиметри, підгибка і відстрочка. Але спочатку ми зшиваємо верх із низом сукні. Вивертаю я на лице ліф.
Обов'язково уважно перевіряєте, щоб це було лице ось з нагрудною виточкою, і вставляю всередину спідниці передньою частиною до передньої частини. Ось таким чином. І просто зшиваю по колу на оверлоці. Якщо оверлоку немає, то це у вас буде еластична строчка для побутових машин. А як шити футболку на побутовій машині, якщо ви пам'ятаєте, я знімала таке відео для каналу Платтє-терапія, і посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Все на цьому. Ось так швидко, легко і просто можна зшити собі сукеночку, в якій ходити або вдома, або на прогулянки. Вона буде дуже зручна, легка в пошиві, і можна їх шити багато різних. Спідниця може бути як більш широкою, так і просто прямою. Будь-яка довжина – це вже за вашим власним бажанням, тому що смаки у нас у всіх різні. На цьому все. Бувайте здорові, всім пока і до зустрічі!